Привіт! Продовжимо? Сьогодні буде одне, але дуже об'ємне та цікавенне запитання. Як риби спілкуються між собою і чи розуміють маленькі рибки мову тих, хто побільше?
Рибки в океані мають свій таємничий спосіб спілкування. І це зовсім не схоже на нашу мову. Вони говорять за допомогою рухів, звуків і навіть блиску своїх лусочок. Наприклад, деякі риби можуть швидко махати хвостиком або плавцями, ніби подають знак «Сюди! Тут їжа!». Інші видають спеціальні звуки, схожі на клацання чи навіть гуркіт. А є такі, що змінюють колір, як підводні хамелеони, і це теж сигнал для інших. А як же маленькі рибки? Вони теж усе розуміють. Малюки вчаться мови від старших і швидко розуміють, коли потрібно ховатися, пливти разом чи чекати. Виходить, що навіть найменші рибки знають, як порозумітися з великими. У них своя дружна підводна команда.
Оце так цікавинка! Не забудьте поділитись з друзями. До зустрічі!